Фестиваль сили, який вперше організували у Закарпатському Мукачевому, зібрав тут найсильніших представників із семи країн Європи. Силачі змагались у гирьовому спорті, пауерліфтингу та армспорті. Родзинкою ж дійства стала боротьба за парний кубок Європи зі стронгмену. Головним суддею змагань став володар титулу «Найсильніша людина світу» дві тисячі четвертого року Василь Вірастюк.
Команда представлена двома спортсменами. Всі вправи, які виконуються, вони виконуються парно, от, або ж сумується результат команди.
Парно спортсмени змагались у п'яти видовищних категоріях. Почали із естафети. Один спортсмен мав пронести двадцять метрів коромисла вагою чотириста кілограмів, а інший – перекатувати гігантське трьохсотшістдесятикілограмове колесо.
В команді деколи легше виступати, тому що кожен вибирає те, що йому краще йде, ту вправу, і він її виконує на сто процентів.
Далі піднімали колоду вагою двісті сорок кілограмів і носили стоп'ятдесятикілограмові валізи.
У попередній вправі виконує вправу першу. Це є правила Федерації стронгмену.
Одним із фаворитів змагань у категорії дев'яносто п'ять кілограмів називали ужгородця Олексія Мальцева. Спортсмен вже є віце-чемпіоном Європи. Не все йому вдалося цього разу виконати на максимум, але результатом задоволений.
Дуже велику кількість тонн ми перекидаємо за змагання. Змагання заключається з п'яти вправ різного контенту. Є overhead, то ті, то, що наверх, на верхню амплітуду робить, то як зараз log lift хлопці піднімають. Є на нижню амплітуду працюємо, фермерська хода, super yoke, колесо. Ми сильні хлопці, ми зможемо.
І таки змогли. За результатами змагань парного Кубку Європи зі стронгмену команда України посіла перше місце. Другими стали серби, а третіми – угорські силачі. Ольга Залуцька, Любомир Дозорський, Володимир Ференц, двадцять четвертий канал.